В області на координаційній раді з питань протидії туберкульозу та ВІЛ-інфекцій СНІДу говорили про ситуацію щодо захворюваності на туберкульоз. В онлайн заході взяли участь спеціалісти галузі охорони здоров'я та керівники РДА. Головна державна санітарна лікарка області повідомила, що показник захворюваності на туберкульоз зріс майже на 4%. За 12 місяців зареєстровано 574 випадки. Волонтери з громадської організації Сильна Олександрівщина» відвідали побратимів із спецрозділу Еней, які виконують бойові завдання на Бахмутському напрямку. Передали хлопцям засоби для поліпшення комфорту на батальйон особового складу, генератор та дизельний обігрівач. Придбали необхідні речі завдяки підтримці підприємців та небайдужих олександрійців. Вихованці малого групового будинку світанок, що базується на території приютівської громади, відвідали олександрійських волонтерів. Зустрілися з Вікторією Шапран та дізналися, як волонтерське об'єднання Ельф допомагає військовим. Отримали від волонтерки мішковину, з якої будуть робити маскувальні костюми на постійній основі. Прогулялися діти й вулицями Олександрії. Олександрійська ТПО УТОС отримала від спонсора продукти харчування, засоби гігієни, одяг. Правління організації сформувало набори та видало членам УТОС. УТОСівці висловлюють подяку спонсорам, які допомагають у такий нелегкий час. Йдеться на Фейсбук-сторінці організації. Олександрійський район, сапери ДСНС, знешкодили 11 боєприпасів часів Другої світової війни. 4 квітня фахівці вилучили, транспортували та знищили 6 артилерійських снарядів різного калібру, а також 5 мінометних мін. Калібру 82 мм міліметри часів Другої світової війни. Небезпечні знахідки виявили на відкритих територіях Олександрійського району, зокрема біля сіл Андріївка та Протопопівка приютівської тергромади. Приютівська громада підвела підсумки другого територіального етапу спортивного заходу Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги. Змагання з семи видів спорту в рамках проєкту тривали протягом лютого березня. У районному етапі будуть виступати команди волейболісток, баскетболістів та баскетболісток з Войнівського ліцею. Категорії Вейбол, юнаки та спортивне орієнтування перемогли команди Косівського ліцею. Кращими у черлідингу та футзалі були учні Користівського ліцею. У суботу, 6 квітня, очікується мінлива хмарність, ввечері можливий дощ. Температура вночі плюс 7, в вдень до 19 градусів тепла, атмосферний тиск 755 мм міліметрів ртутного стопчика. Вітер південний 2 метри за секунду.